Вітаємо! І знову з історіями щоденних цілодобових чергувань Ситуаційний центр муніципальної варти. Сьогодні поговоримо про виклики за телефоном гарячої лінії муніципальної варти нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім та повідомлення, які надходять в чат муніципальної варти. Гучний розпив хмільного в дворі, сімейні розбірки з криками дітей. Тут небайдужі перехожі просять про допомогу літній жінці. Не оминають наші підписники та глядачі і сюжети муніципальної варти, в яких видно результати роботи, і за це отримуємо вдячність. Це наш стимул до дій. І ми не стоїмо осторонь, йдемо за вашими запитами, навіть якщо це комендантська година і близько п'ятої ранку.
Прибули на виклик Франка п'ятнадцять, шостий під'їзд, квартира дев'яносто шість. Заходимо в під'їзд.
Тук-тук, а у відповідь тиша. І як з цим бути? Завідомо неправдиві виклики – це не просто вони забирають наш час, а й знижують нашу присутність в потрібному місці в той же момент і час.
Ложний визов. Все тихо, все спокійно.
Завдяки злагодженій роботі зі службами реагування вдається діяти швидше і робити більше.
На месте работает полиция.
Тут завдяки вашим повідомленням разом з ДСНСниками гасимо пожежу.
Поступило сообщение, что по Соборной кто-то поджег баки. Прибыли на место, вызвонили службу сто один, ждем пожарных.
Пожежники на місці, техніка і особовий склад готові до виконання поставлених задач. Ми вдячні за кожне ваше повідомлення в чаті, яке несе не лише інформаційний характер, а й в прямому сенсі слова рятує життя. Адже такі варіації відпочинку в затінку можуть свідчити не тільки про алкогольне сп'яніння, а й про погіршення самопочуття в таку спеку. Не проходьте повз, зайвий раз подивіться, викличте швидку, бо це ж людина. Такі клієнти також попадають під наш нагляд.
Особа в нетрезвому стані. Маються документи, сказав, зараз перевіримо, проведемо профбесіду і відправимо куди? Додому, да?
Зайве питво, а за цим порушення громадського порядку. Де ваші документи?
Покажіть документи і йдіть додому, якщо ви зможете.
О, то там за сіма замками. Пакетик, пакетик і ще раз пакетик. Для надійності. Документи ж як ніяк. Про такий гурт явно не поціновувачів високого і прекрасного мистецтва сповістили нам також наші учасники чату.
Від побаченого одне припущення – притон і торгівля наркотичними засобами. З'ясовуємо, оглядаємо та фіксуємо. На місці вже нікого, та інформація передана відповідним структурам. А про цю чарівну червону ластівку Део Ланос, покинуту біля першого причалу, в місті ходили цілі легенди. Як тільки з'явилося перше повідомлення в місцевому пабліку. Оглянули автівку і муніципали, опитали свідків. Кажуть, автівка тут вже декілька днів.
Дня три, да, стоит.
Была в таком состоянии, разбитом, хозяин был, была полиция, да?
Она первый день хозяин был, и вот со вчерашнего дня его уже не было.
Угу.
Нигде. Вот не было. Ну, что-то он там первый день стоял там, то с солнцем разговаривал, то с машиной там этот, э, и потом вообще куда-то пропал.
Звідки? Чому в такому стані? Що тут коїлось? Навіщо такий маскарад з туалетним папером у вигляді весільних стрічок на святковій автівці? Невже так відгуляли весілля? Одні запитання поки що без відповідей. І знахідка – один документ з даними про особу. Тут явно подальші дії в компетенції правоохоронних органів. Щоразу, виходячи в патрулювання, здійснюємо нагляд за об'єктами критичної інфраструктури, житловими масивами, аби ваш спокій нічого не порушувало. А дехто вносить корективи в такі тихі ночі своїми гучними гулянками.
Просто тихіше, будь ласка. Празднуйте, ну.
Ні, ми, ми ж время дивимося.
Мы даже не спрашиваем, как, что, ну,
Сейчас до двенадцати мы выключаем.
Нет, не двенадцать, до одиннадцати, до одиннадцати.
До одиннадцати.
Тишина.
Окей, мы вас поняли.
Тишина с одиннадцати.
Привиди у кожного свої на застілля, але ж вимоги єдині.
Весь дом подняли.
Делаем тише, делаем тише.
Не тише, а делайте вообще тише, пожалуйста.
Да, музыки Музыки не будет.
Иди сюда.
Клієнти ночі, вони такі.
Самое страшное я не...
Із пляшкою, із лайкою, із цілими історіями виправдання порушень комендантської години.
Я не був три неділі вдома.
Хотіли вийти десь.
Вийти прогулятися.
Добре, що більшість все ж таки носить з собою документи.
Тоді покажіть документ.
Да.
Кожен з нас на своєму місці. Ми поруч з громадою. Завжди ваша муніципальна варта.